Додаток для майстрів, що займаються ремонтом електронного обладнання та заправкою картриджей. Створений для телефонів під управлінням операційної системи Android. Дуже простий інтерфейс, розбитий на ремонти, заправка. Замовлення — це такий записничок, куди можна вносити попередні дані. Потім звідсіля дані можна перенести або в ремонти, або в заправки. Далі у нас статистика. Тут буде виводитися всякі статистичні дані про виконані роботи. Налаштування — це сторінка для внесення власних даних і реквізитів. Ці дані будуть відображатися в платіжному QR-коді. Також вони будуть відображатися в квитанціях, які надаються замовникам. Чекаю ваших коментарів. Також не забуваємо ставити вподобайку та підписуватися. Почну з ремонтів. Нове замовлення. Це форма, куди вносимо дані про новий пристрій, який принесли в ремонт, ну і про замовника. Є можливість відсканувати серійний номер пристрою. Є можливість надати замовнику QR-квитанцію з усією інформацією про пристрій і про власні реквізити. Далі список техніки, яка вже відремонтована і необхідно повернути замовнику. Далі тут список техніки, яка знаходиться в ремонті. Якби тут була техніка, то можна натиснути і далі можна вносити інформацію про хід виконання ремонту. Ну і закриті ремонти — це ремонти, які вже виконано, і техніку, яку вже повернуто клієнтам. Запрошую майстрів приєднатися до групи тестувальників і внести свої корективи в хід створення цього додатку. Заходимо в заправку. Ті ж самі меню, є нова форма, куди вносимо дані про картриджі, які приніс клієнт. Також є серійний номер, можна відсканувати на картриджі. Також є квитанція, де буде вся інформація про ті картриджі, які здав замовник на заправку. Той же самий список на видачу. Той же самий список картриджів, які знаходяться на заправці, ну і закриті заправки.